Добрий день! За ініціативою одного з моїх учнів з Туреччини Онура Бурчина та за його участю я публікую повний практичний відеокурс навчання методу Бутейка. Пан Бурчин є багаторічним прихильником методу та багато років його вивчає. Метою створення даного відеокурсу є поширення методу Бутейка, щоб якомога більше людей могли його практикувати. Цей курс створений двома мовами – українською і турецькою, за допомогою перекладача Ольги Марчук. Тож вивчайте метод, практикуйте, ставте свої запитання внизу під цим відео, будьте здорові! Посилання на перший урок ви знайдете внизу під цим відео. До нових зустрічей!